Чи бувало у вас таке, що під час занять коханням перед самою кульмінацією ваш партнер просто встає і йде? А от з біткоїна недавно таке от сталося. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми розберемося, чому ціна біткоїна не пішла вище 70 тисяч доларів, чи це кінець вже теперішньої хвилі росту, чи все-таки локальний відскок вниз для того, щоб з новими силами стартанути і подарувати круту хвилю росту до кінця 2024 року. Сьогодні ми будемо говорити тільки про біткоін і про ринок крипти, в принципі. А якщо це відео назбирає 100 вподобайок, то в середу ми знімемо відео про 5 криптовалют, за які ви будете голосувати. Голосування проходить в нашому телеграм-каналі, тому ставте вподобайку під цим відео, заходьте в наш телеграм-канал, в описі під даним відео є посилання, і голосуйте в середу за ті криптовалюти, які вас цікавлять. Розпочнемо сьогодні з місячного таймфрейму. Незабаром кінець жовтня, і треба подивитися, що змогли досягнути покупці, і чи є все-таки шанс на глобальне продовження росту з першими цілями 90 тисяч доларів, чи все-таки зараз відбувається просто локальний ріст в межах консолідації 50-70 тисяч доларів. Отже, місячний таймфрейм. Ми бачимо, що в жовтні покупці не надто агресивно змогли щось змінити. Ціна відкриття була в діапазоні 63 100, зараз ціна 67 300. Якщо ціна біткоїна в жовтні, тобто через 10 днів, закриється приблизно в діапазоні 63 400, це буде поганий сигнал на те, що у нас немає сил для продовження росту, у нас це у покупців. І з великою ймовірністю ми підемо знову в діапазон 60-62 тисяч доларів. Тоді такий сценарій стане максимально реальний вже у листопаді. Звісно, ідеально було б побачити в жовтні потужний простріл біткоїна вверх вище 74 тисяч доларів. Тоді вся оця розворотна фігура, яка розпочалася ще з липня 2024 року, матиме місце бути. А якщо жовтень буде закритий вяло і листопад теж не буде відрізнятися якоюсь агресією покупців, то з великою ймовірністю вся ця перспектива і перевага покупців, яку вони намагалися завоювати протягом 3 місяців, просто пропаде, і ринок криптовалют не матиме хороших шансів на ріст. Перейдемо на трошки менш таймфрейм, де більше інформації. Двотижневий таймфрейм. Як бачите, теперішня двотижнева свічка, яка от-от відкрилася, розпочинає локальну корекцію вниз. І цілком допустимо, щоб двотижнева свічка падала навіть до діапазону 62 тисяч доларів. Це зовсім не перекреслить сценарій продовження росту вже без глибоких корекцій. В такому випадку все, що відбувалося з березня 2024 року, було погано реалізовано продавцями, вони не змогли зробити повноцінної корекції, умовно до 40 тисяч доларів. І з такої консолідації ми побачимо не гірший імпульс, ніж який був з січня 2023 року. Відповідно, перші цілі 90 тисяч доларів – це будуть просто локальні зупинки, звідки може бути якась невеличка корекція для добору своїх позицій. Також варто замітити, що покупці не змогли оновити максимуми від двотижневої свічки 29 липня. Відповідно, поки цього не станеться, ми не особливо будемо вірити, що ціна біткоїна зможе впасти нижче 60-62 тисяч доларів. На триденному таймфреймі можна побачити, що падати, в принципі, веселіше ціні, ніж рости.
Ось бачите, нова триденна свічка, яка от-от відкрилася, і вона вже змогла поглинути попередню триденну свічку, так, і показати перспективу продовження падіння нижче 64 700 доларів. Тому з такого паттерну цілком реально очікувати діапазон 60-62 тисячі доларів, і цей діапазон ми особисто будемо використовувати для того, щоб підкупити альткоїни і очікувати ще одну середньострокову хвилю росту до кінця 2024 року. Якщо ви боїтеся пропустити цей період, коли треба в середньостроковій перспективі закуповувати криптовалюту, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Щодня ми робимо огляди ринку, де показуємо, чи хороша торгова ситуація для того, щоб торгувати, чи вона зараз несприятлива. А також ділимося своїми середньостроковими потенційними трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Яка ж в цьому логіка, спитаєте ви? Як бачите, локальний тренд росту працює, хоч і максимуми оновлюються не так впевнено, хоч і ми маємо глибокі корекції, проте після останньої глибокої корекції, яка відбувалася якраз в кінці вересня, протягом 4 триденних свічок продавці не змогли нічого зробити і обрушити ринок біткоїна нижче, навіть нижче 57 тисяч доларів. Ціна прийшла в діапазон, який ми очікували, 57-59 тисяч доларів, ледь-ледь до нього доторкнулася, і триденна свічка закрилася ось настільки сильно. Відповідно, тренд не переломаний, і відповідно діапазон 60-62 тисячі доларів – це той діапазон, де акумульовувалася нова локальна позиція, і якщо ця позиція втримується і покупці її захищають, отже ми продовжуємо рости, продовжуємо оновлювати максимум і оновимо максимум від 29 липня, де ми нарешті зрозуміємо справжній розподіл сил на ринку. Чи спрацює це як тригер продовження активного росту з першими цілями 90 тисяч доларів, чи це навпаки буде тригером для шорт-позицій, добрати їх, збільшити їхню кількість і продовжувати рухатися в межах консолідаціях з ціллю 54-55 тисяч доларів. Чому ж ми думаємо, що ціна все-таки має шанс впасти в діапазон 62 тисячі доларів? По-перше, цей діапазон за останній час був основним, після якого почалася потужна хвиля росту. Так, от бачите, локальна корекція відбулася і пішов сильний імпульс. По-друге, чому ми думаємо, що впаде нижче теперішніх цін? Зверніть увагу, як тяжко було покупцям протискувати ціну вище 66 тисяч доларів. Тут чітко видно, що хтось локально розгружав свої позиції. Об'єми росли, і після того, як вже великий гравець розгрузив свої позиції, далі ми вже таліпались без об'ємів. І зараз якраз таки починають страждати всі ті покупці, які, по суті, закуплялись починаючи з середини жовтня. Тобто весь прибуток, який вони могли б зафіксувати, з великою ймовірністю вони віддадуть по своїх стоп-ордерах або по ліквідаціях, в залежності в кого яка ситуація. Також слабкість покупців демонструє ось цей локальний трейд, який ми публікували ще 16 жовтня. І зверніть увагу, що локальний Діапазон закупки не відпрацював так, як хотілося, ціна біткоїна не змогла вирости з точки входу навіть на 5%. Як довго вона рухалась до цієї цілі, так і не дійшовши. Тобто тут чітко стало видно, що цей діапазон не зможе змінити глобальну ситуацію, продовжити сильний ріст і зняти стоп-ордери вище 70 тисяч доларів. Тому ми думаємо, що ціна впаде нижче даного діапазону і будемо уважно спостерігати, що буде з діапазоном 65 тисяч доларів. Якщо тренд сильний, то покупці можуть не пустити нижче. Відповідно, перша локальна точка під закупок альткоїнів має бути там, коли біткоін все-таки прийде в діапазон 65 тисяч доларів, щоб не пропустити ймовірну хвилю росту. І далі, якщо ціна продовжить падіння, то друга точка закупки мала би бути біля 62 тисяч доларів. Чому зараз стало, на нашу думку, більш безпечно купувати альткоїни, ніж, наприклад, це було тиждень тому? Для цього ми переходимо на графік домінування біткоїна. Насправді, глобально ситуація на графіку не змінилася, тому що показник рухається ось в такому от каналі росту. У нас постійно йдуть оновлення максимумів і потім глибока корекція. Оновлення максимумів і глибока корекція. На нашу думку, таке зазвичай закінчується дуже сильним падінням вниз, нижче діапазону 56,6%. Відповідно, зараз стратегія така: коли біткоін росте, домінування біткоїна також росте, і в цей момент, коли домінування оновлює свій максимум, варто придивлятися до підкупки альткоїнів, тому що саме в цей момент ріст домінування біткоїна закінчується, ріст біткоїна закінчується, і альти мають шанс на вистріл від 20 до 50%, якщо говорити про середньо і високоліквідні криптовалюти. Тому зараз план наступний, коли ми дійдемо до певних значень біткоїна і також до значень по домінуванню USDT, варто ризикнути, ми це говоримо знову ж таки для себе, і підкупити альткоїни для того, щоб впіймати ще одну хвилю росту, поки біткоін буде консолідуватися у діапазоні 62 тисяч доларів і формувати нову хвилю росту вище 70 тисяч доларів. А для тих, хто не дуже любить торгувати, але любить отримувати з крипти бонуси, акції і брати участь у промках, маємо для вас дві класних промки від OKX. Перша промка від проекту X Empire. Через 2 дні 19 годин відбудеться лістинг цього проекту, і в честь цього ви можете отримати частинку від загального пулу 1,65 мільярдів X Empire. Для цього треба просто занести на біржу OKX 100 USDT і зробити торговий оборот не менше ніж 300 USDT. Друга промка дуже схожа до першої, тільки з проектом Banana Gun. Тут потрібно завести на біржу OKX 100 USDT і зробити торговий об'єм 100 USDT в парах Banana Gun, тобто Banana USDT. Тут є цікавий момент для нових користувачів. Окремо для них буде роздаватися пул в 1000 Banana Gun Banana Gun, якщо нові користувачі виконують усі кроки цієї акції. Посилання на ці акції будуть в описі під даним відео, дивіться, реєструйтеся і виконуйте. А так виглядає графік домінування USDT. Що, на нашу думку, це означає? У нас, по суті, вже з 6 вересня сформувався ось такий от тренд падіння. У нас гарно відпрацьовує верхня лінія трендова. Також бачимо, що середня лінія тримає показник домінування USDT, починаючи з 15 жовтня. Тобто вона відпрацьовує. І, на нашу думку, є шанс, що з теперішніх значень домінування USDT показник відстрибне до 5,6%, і тут буде найкращий шанс для ризику купівлі альткоїнів, тому що тут зрозуміло чітко, де би було добре ставити стоп-ордери, і чітко зрозуміло наступну ціль по домінуванню USDT. Відповідно, така середньострокова хвиля падіння домінування USDT дасть можливість дуже добре вирости ринку криптовалют. Тому ми очікуємо 5,6% тесту для того, щоб впевнено відкривати позиції по альткоїнах і не раніше. Тепер поговоримо про капіталізацію альткоїнів. Від квітня 2024 року капіталізація падала, була чітка трендова лінія, яка піджимала показник вниз. В вересні цього року трендова лінія пробилася вверх, і зараз у нас, по суті, формується розворотна фігура у вигляді консолідації. Даний паттерн може бути або у вигляді трикутника, ось вам верхня, ось вам нижня трендова лінія, і ми маємо ще куди падати по альткоїнах. Це може бути у вигляді такого глибокого корекційного каналу, так, з локальними легкими оновленнями мінімумів. Ось так. Проте будь-який з тих паттернів буде свідчити про формування останньої хвилі падіння перед потужною середньостроковою хвилею росту і цілями як мінімум 760 мільярдів доларів по капіталізації альткоїнів. Тому зараз виглядає ідеальний час для того, щоб середньостроково інвестувати в ринок криптовалют, тільки потрібно контролювати деякі параметри. Перше, ціна біткоїна повинна скоригуватися в діапазон 62 тисячі доларів, втриматися там, і ця корекція не повинна бути за один день. Друге, домінування USDT повинно дійти до діапазону 5,6% і не пробивати його вище. Ну і третє, було би бажано, щоб показник домінування біткоїна впав до 56,6. Проте це не основний параметр, тому що після того, як ми наберемо позицію, в процесі торгів показник в якийсь момент може почати падати, і тоді альткоїни будуть вистрілювати. Тут найголовніше в правильному місці інвестувати в крипту для того, щоб навіть якщо ви помилилися, ви могли спокійно з неї вийти. І це правильне місце от-от повинно настати протягом найближчого періоду тижня-двох місяця. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Ми думаємо, що Василь Стус не знав про криптовалюти, а також не знав про те, що скоро буде нова хвиля росту, проте є щось в тих словах дійсно правдиве. Бажаємо всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.